Добрий вечір, наші дорогі підписчики. Рішив вам сьогодні відео зняти, тільки що вправилися в них. Посчитали яєчка, скільки наші курочки знесли сьогодні, то сьогодні вони, звісно, вже нас порадували. По сравненню з тим предыдущим відео, що я вам розказував, я їм став волю давати комбікорм, і в них яйценоскость наладилась. Ось наші домінанти знесли 7 яєчок. Ломан Браун одне яєчко, Декапой 3 яєчка, а ось Ломан Сенді, ті, що старші, 9 яєчок із 10 курочок. 90% виходить, вони знесли. І Ломан Сенді молодки знесли 16 яєць. Це виходить 80%. Я думаю, це дуже хорошо на цю пору року. І перепели нам знесли сьогодні 26 яєчок. Так що, отакий у нас результат. І вже і ця курочка занесла, що клюв був поламаний. Сьогодні вже знесла яєчка. Так що, отакі у нас результати. Так, а перепела молодки нас сьогодні, звісно, порадувала. Сьогодні вони рекорд. Ще покажу вам їх. Рекорд знесли яєчок. Аж 18 яєчок. Це вони вже нас, звісно, це рекорд. Саме більше я вже не пам'ятаю, скільки було. Мабуть, 14. То сьогодні вони нас, звісно, дуже хорошо. Зараз ще раз пересчитаю. Так, тут раз, два, три, чотири, восемь.
Так, 8, 12, 16, ну да, 18. Так що сьогодні вони у нас молодці. Потихеньку розносуються. Температура в них, зараз скажу скільки, 18,5. На вулиці 4,5. Влажность 76%. Так що, а курочки нас сьогодні порадували 36 яєчок. Це, звісно, хорошо по сравнению з тим, що позавчора я відео знімав. Чи коли я там знімав, ну, коротше, днів два назад. То було 29. А вчора, зараз я подивлюсь по листкову, скільки вчора. У нас вже. Так, вчора 31 було. Ну да, а позавчора 29. Так що, отакі результати у нас. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, пишіть запитання, кому які незрозумілі. До нових зустрічей. Пока-пока.